З першого березня в Україні було проведено перерахунок пенсій, який торкнувся мільйонів українців. Його було проведено шляхом індексації пенсійних виплат майже на двадцять відсотків. Цей перерахунок було проведено для пенсіонерів згідно вікових груп, які отримують мінімальну пенсію, не працюють, мають необхідний страховий стаж, а це близько чотирьох мільйонів громадян. Так перераховано пенсії, які призначені відповідно до деяких законів України, серед них про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Детальніше в інформації начальника відділу обслуговування громадян, сервісний центр номер чотири управління Пенсійного фонду України Ірини Музиченко.
З першого березня у нас проводиться перерахування пенсій відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять четвертого лютого двадцять третього року номер сто шістдесят вісім. Відповідно до частини другої статті сорок два Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування було перераховано пенсії з застосуванням коефіцієнта збільшення показника середньої заробітної плати в Україні, який враховується для обчислення пенсії у розмірі одна ціла сто дев'яносто сім тисячних. Особам у віці від шістдесяти п'яти років і більше, які не працюють, страховий стаж яких становить не менше тридцяти п'яти років у чоловіків та тридцяти років у жінок, розмір пенсії не досягає у яких три тисячі сто двадцять гривень, встановлюється щомісячна доплата до зазначеного розміру пенсії. Особам, яким виповнилось вісімдесят років і більше, страховий стаж яких становить не менше двадцяти п'яти років у чоловіків та двадцять років у жінок, розмір пенсії з урахуванням надбавок і підвищень не досягає три тисячі сто двадцять гривень, надається щомісячна доплата до зазначеного розміру. Особам у віці від сімдесяти років до вісімдесяти років, страховий стаж яких становить не менше тридцяти п'яти у чоловіків та тридцяти років у жінок, розмір пенсії з урахуванням надбавок та підвищень яких становить менше три тисячі гривень, встановлюється щомісячна доплата до зазначеного розміру. Особам, яким не виповнилось сімдесят років, страховий стаж яких становить не менше тридцяти п'яти років у чоловіків і не менше тридцяти років у жінок, а також особам з інвалідністю першої групи, незалежно від віку та тривалості страхового стажу, розмір пенсії з урахуванням надбавок та підвищень не досягає дві тисячі сімсот шістдесят гривень, встановлюється щомісячна доплата до зазначеного розміру. А якщо страховий стаж становить менше тридцяти п'яти у чоловіків та тридцяти у жінок, то доплата встановлюється пропорційно до наявного стажу.
Іншим особам, які отримують пенсію та не працюють, та у яких розмір пенсії з урахуванням надбавок і підвищень не досягає дві тисячі п'ятсот двадцять гривень, надається щомісячна доплата до зазначеного розміру.
Перераховано й пенсії, призначені відповідно до інших законів, а саме військовим та пенсій по інвалідності учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС.
Перераховано також пенсії по закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб на коефіцієнт збільшення одна ціла сто дев'яносто сім тисячних. З першого березня перераховано пенсії по інвалідності, що настала внаслідок каліцтва чи захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи. Мінімальний розмір пенсії для осіб з числа учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Перша група інвалідності – тринадцять тисяч триста сімдесят шість гривень, друга група інвалідності – десять тисяч сімсот гривень, третя – відповідно вісім тисяч двадцять п'ять гривень.
Було зазначено, що перерахування пенсій проводилося без додаткового звернення пенсіонерів автоматизованим способом за матеріалами пенсійної справи.
Виплата пенсії проводиться згідно графіку з четвертого березня дві тисячі двадцять третього року по двадцять п'яте число включно. Це індивідуальний розрахунок іде в залежності від стажу та заробітної плати пенсіонера.
Що стосується працюючих пенсіонерів, вони набувають право на перерахунок кожні двадцять чотири місяці.
Кожні два роки працюючий пенсіонер має право подати заяву на перерахування. А також з першого квітня дві тисячі двадцять третього року проводиться автоматичний перерахунок для працюючих пенсіонерів, які, е, два роки тому, які також само автоматично перераховувались.
За більш детальною інформацією можна звертатися на гарячу лінію сервісного центру нуль сорок вісім сорок дев'ять триста п'ятдесят шість сімдесят та нуль п'ятдесят двісті два дев'яносто дев'ять сорок. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.